За статистичними даними, в структурі безпліддя в Україні на першому місці посідає трубне безпліддя. Яке лікування проводиться при трубному безплідді?
Безпліддя трубного походження на сьогоднішній день один єдиний метод – це лапароскопія і відповідна корекція маткових труб. Лапароскопія – це весь вид оперативних втручань, яке виконується з допомогою оптичної системи, яка вводиться в черевну порожнину. І сьогодні, от я, як моє хобі – це репродуктивна медицина, я практично перестав розсікати животи і робити операції не лапароскопічно. Тому що це рубець, це травма, входження в живіт, це контакт з зовнішнім середовищем, це спайковий процес, і це все віддаляє нас від бажаного репродуктивного вирішення проблем. Але більшість наших установ гінекологічних продовжують оперувати традиційно старими методами. Звичайно, лапаротомія, вона не відімре, вона і буде, і вона є у всьому світі. Але сьогоднішній день лапароскопічно в розвинутих країнах виконується 70-90% операцій, які ми сьогодні виконуємо, розсікаючи живіт. І це трагедія для репродуктивної медицини пострадянська, і в тому числі нашої країни. Мало того, ми сьогодні зрозуміли, що потрібно серйозно зайнятися навчанням лікарів, які займаються репродуктивною хірургією. Тому що 10 років тому назад, 15, коли впроваджувалася лапароскопія і не було єдиної системи навчання, всі, хто як міг, так і вчився, оперував, хто за кордоном, хто тут. І сьогодні ми зрозуміли, що так діло не піде. Сьогодні ми створили в Києві при моїй кафедрі, при Інституті репродуктології, який я очолюю, навчальний центр, де лікар на зразок західного лікаря спочатку вчиться на муляжах. Це ж тренування, потрібно вміти оперувати інструментами довжиною 40 міліметрів, і які, 40 сантиметрів довжиною, і які, і дивлячись на екран телевізора. Тобто це віртуальна хірургія свого роду. Потрібно так навчитись розсікати, там, зав'язувати, видаляти. Це. І ми зрозуміли, що отой, що було в нас так, взліт-посадка, як під час війни, от ми так вчились 10-15, все, воно не піде. Ми всі повинні вчитись по єдиному стандарту світовому. Спочатку вони на муляжах, тренувальні комплекси, і вони там вчаться. Він повинен спочатку дойти до розуміння, чи взагалі він вміє так, дивлячись на екран телевізора, оперувати в животі. Частина лікарів просто не вміють, вони не можуть зорієнтуватись, не дано їм це від природи. Потім вони вчаться на тваринах, тобто на поросятках.
Поросяткам наркоз, у них так само всередині, як і у людини, і вони там оперують, ш'ють, відсікають. Поросятко вийшло з наркозу і побігло на свою ферму. І тільки третій етап, коли вчитель побачить, що цей учень може на навчальному комплексі, потім на тваринах, тоді тільки його беруть в операційну. І тільки після цього, це півроку навчання, він ще здає іспити теоретичні, він отримує сертифікат, що він має право бути хірургом, гінекологом, лапароскопістом. І от тоді тільки починається його навчання по репродуктивній медицині. Він потім повинен зрозуміти, що таке матка, маткові труби і як потрібно з ними оперувати. Складний процес, але ми пішли цим шляхом, і сьогодні це вже така відлагоджена система, і вся Україна зрозуміла, що це прогресивний європейський світовий шлях. І вертаючись до вашого запитання, якщо лапароскопія не приносить успіху, або відразу хірург-лапароскопіст бачить, що там проблема з трубами, які не підлягають реконструкції, то на сьогоднішній день є прекрасна альтернатива – це штучне запліднення. І ось цих два методи.